Воронін відзначився дублем у матчі зірок. Ребров прибув до Києва. Мудрик прокоментував трансферні чутки навколо себе. А Дніпро-1 спробує підписати Тайсона. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Андрій Воронін став героєм традиційного благодійного матчу «Ми граємо за мир». Цього року гра була присвячена Дієго Марадоні, і у ній зіграли команда в синьому проти команди в білому. До складу цих колективів увійшли зірки футболу минулого та парочка діючих футболістів. Цікаво, що організатори для підтримки цікавості до поєдинку не посоромилися анонсувати участь у грі футболістів, які у підсумку не з'явилися на полі. Так сталося і з Олександром Зінченком. Ще більш дивним був анонс про участь Чіро Іммобіле, який зараз травмований, і на полі він, звісно ж, не з'явився. Воронін вийшов на заміну у складі команди в синьому, і саме українець вирішив долю поєдинка. Андрій продемонстрував, що із гольовим чуттям в нього все й досі дуже добре, та оформив дубль. В цьому моменті він зупинив м'яч після подачі з лівого флангу та холоднокровно розібрався з голкіпером. А тут знову Роман Вайденфеллер постраждав від дій Вороніна, який втік із ним на рандеву та спокійно переграв воротаря. Тож завдяки голам українця рахунок став 4-3, і матч із таким результатом власне і завершився. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Головний тренер Аль-Айну Сергій Ребров прибув до Києва. Офіційно про мету приїзду не повідомляється, але різні інсайдери підкидають доволі цікаву інфу. За інформацією брутального футболу, Ребров завітав до України, щоб зустрітися з людьми з УАФ на предмет потенційної роботи у збірній. Ігор Циганик підтвердив факт того, що Ребров зараз знаходиться у Києві. Але за даними журналіста, тренер відвідував військовий госпіталь та планує відправитися до Бородянки для проведення майстер-класу. Напередодні вийшло одразу два великих інтерв'ю Михайла Мудрика, і там вінгер Шахтаря розповів багато чого цікавого. Зокрема, він прокоментував усі трансферні чутки навколо себе та з перших вуст заявив, хто ж таки намагався його підписати влітку. Коли влітку була трансферна сага, з цими чутками була така голова. Мільйон дзвінків і обговорень. Мені це так не сподобалося, що я більше не хочу бути всередині цієї кухні. Мені потрібно коротко і по справі. Я напряму розмовляв з тренерами Ніцци, Байера та Брентфорда, заявив Мудрик. Також Михайло додав, що на той момент за амбіціями його задовільнив би Брентфорд, і він засмутився, що перехід не відбувся. Але тепер він розуміє, що план Божий кращий за його мрії. Також в цих інтерв'ю з'явився і, мабуть, головний поціновувач таланту Мудрика Фабріціо Романо. Відомий інсайдер заявив, що Шахтар зараз оцінює Михайла у 100 мільйонів євро. Я розумію підґрунтя, Шахтар апелює до прикладів інших гравців на цій позиції, за яких заплатили 70, 80, 90 мільйонів. І, можливо, Мудрик справді кращий за них. На мій погляд, чесною цифрою є 60-65 мільйонів євро з можливістю зростання до 80 мільйонів завдяки бонусам, розповів Романо. А зараз новина з розділу наукової фантастики. Мегазабивним форвардом «Динамо» Артемом Бєсєдіним цікавляться одразу три клуби. Українець потрапив до сфери інтересів Касимпаши, Сівасспора та Карабаха. Зазначається, що команди стежать за Бєсєдіним ще з літа. І ця цікавість і досі зберігається та взимку може вилитися у повноцінний трансфер. Дуже цікаво, чи дивилися взагалі скаути цих клубів матчі «Динамо» у першій половині сезону.
Дніпро-1 у зимове трансферне вікно спробує підписати екс-гравця Шахтаря Тайсона, заявляє Sport.ua. За інформацією джерела, клуб вже розглядає можливість такого трансферу. Зараз Тайсон виступає за Інтернаціонал і до нього є цікавість з боку Крузейро. Однак ця пропозиція дуже скромна у фінансовому плані. Дніпро-1 же готовий задовольнити фінансові амбіції бразильця, але той ще не вирішив, чи готовий повертатися в УПЛ в умовах війни. Однак відзначимо, що у Тайсона дуже гарні стосунки зі спортивним директором дніпрян Євгеном Красніковим, і це може стати вагомим аргументом для того, щоб трансфер відбувся. Ще одна трансферна новина зі стану Дніпра-1. Едуард Сарапій став повноцінним гравцем команди. Він підписав контракт на 3 роки. До цього 23-річний захисник грав за Дніпро-1 в оренді та належав Металісту. Гравець команди «Венгжанка» з сьомою за силою Ліги Польщі Микола Жатков ухвалив рішення призупинити виступи за клуб, щоб відправитися служити до лав ЗСУ. Після останнього матчу Жаткова за Венгжанку одноклубники та суперники влаштували для нього коридор пошани. Також Миколі вручили букет квітів у національних кольорах України та Польщі. Раніше я по-різному допомагав, але тепер цього недостатньо. Якщо ми хочемо жити у вільній країні, то маємо віддати щось більше від себе. Я все одно довго тягнув з цим рішенням, бо дехто воює вже 9 місяців. Мені треба було вирішити певні питання перед тим, як їхати в Україну. Чи боюся я? Зараз ні. Але коли поїду, мабуть, буде страшно, сказав Жатков. І на цій новині ми завершуємо наш випуск. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.